Це пляж Венеція поблизу гідропарку. І так, дійсно, тут доволі багато людей. І вже навіть попри такий досить вечірній час, уже 19 година, але людей все ще дуже багато. І окрім того, люди все ще приходять на пляж, тому що от розповідали, що з приходом вечорів навпаки вода стає все більш теплішою. Але додам, що взагалі зараз у столиці є 15 муніципальних пляжів, на яких офіційно дозволено купатися. Але вода відповідає нормам лише на 9 із 15 столичних пляжів. От Київський міський центр контролю та профілактики хвороб регулярно тестує воду на відповідність мікробіологічним показникам і загальну безпеку купання. Тож у цій держустанові радять утриматися від купання на пляжах Галерний, Чорторий, Троєщина, Райдуга, Вербне та острів Оболонь. А от зазначають, що решта 9 пляжів безпечні для відпочивальників. Тож, як я зазначила, що тут доволі багато людей, так можна сказати, що в день їх було навіть більше, таке ну скупчення людей, дітей. І от важливо все ж таки дотримуватися правил безпеки, щоб уникнути нещасних випадків на воді. Для цього рятувальники закликають дотримуватися простих правил. Зокрема, перше — це відпочивати найкраще на обладнаних пляжах із рятувальниками. Ще важливо, щоб ці пляжі були перевірені з перевіреним дном та достатньою глибиною. От власне тому і заходьте на сайти Плесо, заходьте на сайти КМДА і перевіряйте, які пляжі, ось цей перелік з 15 пляжів, які із них є безпечними, і от на ці і ходіть купатися.